Вітаю вас, шановні садівники та городники! Таку відповідальну справу, як посадка часнику під зиму, я завжди проводжу за місячним календарем. І зараз я вам розповім, коли цієї осені найкраще саджати озимий часник за місячним календарем. І дам найкращі золоті дати у листопаді, а також дуже стисло розповім, як ми це робимо. По-перше, готуємо грядки десь за 15-25 днів до посадки. Всипаємо перезрілий компост і попел, а потім закриваємо грядку плівкою, і в такому вигляді вона стоїть у нас до початку посадки часнику. Далі, по-друге, я обираю дні для посадки за місячним календарем. Ми завжди саджаємо у листопаді, не раніше. І зараз я дам вам найкращі дати на листопад, а інші ви можете глянути на моєму другому каналі «Місячна країна». Тож записуйте дати у листопаді. Друга половина 18 листопада, 19 та 20 листопада до 16 години. Це дуже гарні дні, родючий і продуктивний знак зодіаку. У зубків розвивається міцне гарне коріння, врожай буде рясним і рослини добре перенесуть зиму. Далі друга половина 25 листопада, 26 та 27 листопада. Це теж дуже гарний знак, родючий і можна саджати часник. Цей знак забезпечує врожай, що довго зберігається, а ще отримання великих смачних голівок і надає стійкості до хвороб та шкідників. І 28, 29 та 30 листопада до 14 години. Родючий, вологий знак і дуже благодатні дні для посадки. Рослини розвивають потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається. Будуть великі голівки з яскраво вираженим смаком і ароматом, і часник буде витривалий і стійкий проти хвороб. Далі, перед днем посадки або навіть у сам день ми розділяємо головки часника на зубки. Беремо тільки великі і гарні на вигляд, без пошкоджень і гнилі. Далі замочуємо зубки оці у слаборожевому розчині марганцовки десь на 1 годину. Якщо ж у вас нема марганцовки, то зробіть соляний розчин для замочування. Розведіть 1 столову ложку солі на 1 літр прохолодної води.
Замочіть на годинку, потім зубки просушіть і можна саджати. І далі ми саджаємо на подушку. У лунки насипаємо трохи піску, щоб зубки не загнівали від вологи, і трохи попелу. Все. Тепер можна акуратно висаджувати зубки часнику корінцями униз. Отак. Завдяки усьому цьому озимий часник прекрасно перезимує і дасть гарний врожай наступного сезону, чого і вам бажаю.